Історія – це наука, яка вивчає минуле людства. Але зважаючи на брак документальних свідчень, навіть широко відомі історичні факти мають доволі відносний рівень достовірності. Чому так? Все просто. На одну і ту саму подію можуть існувати кілька точок зору, бо, так би мовити, точка зору залежить від місця сидіння. І тут варто розуміти, що сучасний погляд на життя впливає на бачення минулого. Тож достеменно передбачити, як люди трактуватимуть в наступному сторіччі те, що відбувається зараз, просто неможливо. В той же час найціннішими для дослідників є свідчення, що базуються на документах, створених невдовзі після подій, так би мовити, по гарячих слідах. І тут від теорії ми переходимо до справи. Сучасні гаджети, такі як, наприклад, смартфон з вбудованою камерою, дозволяють детально фіксувати події, що відбуваються. Тобто з документами і свідченнями з місця подій. За великим рахунком проблем немає. Кажучи просто, сучасна історія білих плям де-факто немає. Моє прізвище Руденко, а це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Є така приказка: хочеш зробити добре, зроби це сам. На початку повномасштабного вторгнення було надзвичайно важко, згадайте. Але поруч були люди, які допомагали всім, чим могли. А головне, прийшло розуміння – допомогти собі можемо тільки ми самі. Разом з побратимами академік швидко опанував нову справу, став артилеристом і навчився ремонтувати свої самохідні артилерійські установки. Причому в умовах крайньої потреби його люди проводили такі операції, сам факт можливості виконання яких був вельми сумнівним. Але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Головне не зупинятися, працювати та завжди шукати вихід. І він знайдеться. 60-та окрема механізована бригада. Офіційний YouTube канал. Рекомендую.
Від початку как би, ніхто не був артилеристом. Тобто у мене була інша посада, я був кулеметником. На початку був дуже сильний рух місцевого населення, яке допомагало. В Сосновці нам люди своїм баркасом возили снаряди. Тобто у нас була тільки одна нива, прицеп до неї і все. Иногда ми за день вистрілювали по 2-3 бика.
Певно, не треба нагадувати, що війна – це трагедія. Але війна – це ще й потужний рушій прогресу. Бо той, хто не розвивається на війні, гине. І технології, які ще вчора існували лише в фантастичному кіно, вже сьогодні є доступними. Це складно осягнути, але майбутнє вже настало. І це майбутнє настало тут, в Україні. Віталій Кирилів уперше в історії почав готувати новобранців за допомогою віртуальної реальності. Передова технологія дозволяє передати враження від першого бою дуже реалістично. Певною мірою це дає змогу побороти страх невідомого і набути безцінний досвід в, так би мовити, тепличних умовах. Дивіться свіжий випуск проекту «По суті» на офіційному каналі Медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.
Для кожної людини, яка з цивільного життя перейшла в армію, вона не розуміє, що може бути в цьому першому бою. Відповідно, ми знімаємо цей первинний страх незнання.
Віталій Кирилів, дизайнер у цивільному житті, мобілізувавшись, утілив проект, який досі здається фантастичним. Подібного ми не зустрічали у жодній з передових армій світу. Він дає можливість новобранцю побороти страх невідомого і пережити досвід першого бою у віртуальній реальності.
Певно, багато хто, дивлячись кіно про війну чи якихось бандитів, приміряв на себе роль снайпера, який знищує ворога єдиним пострілом. Але людина, що дивиться на світ крізь оптичний приціл, снайпером ще не є. Бо якісне і дороге обладнання та зброя – це навіть не половина справи. Бути снайпером – це історія про математику і фізику. Це про терпіння, про математичні розрахунки, які треба проводити швидко, не забуваючи про маскування та ворога, який намагається в цей час снайпера вбити. Бути снайпером – це, так би мовити, стан душі і склад розуму. Гвардієць бригади «Червона калина» на псевдо Барон розповідає про навчання та роботу далекобійного стрільця.
Позивний Барон, я снайпер бригади «Червона калина». Спочатку повномасштабного вторгнення я був кулеметником. Після цього, так як мав вищу освіту, пішов навчатись на офіцера, займав посаду, яка більше займається паперовою роботою. Але так як я люблю спорт, робота ця була не для мене, спостерігав за роботою снайперів і вирішив приєднатися до їх лав.
Війна – це не тільки хто кого перестріляє, це в першу чергу хто кого передумає. І якість планування та аналітики дуже впливають на те, як розгортатимуться події на полі бою. І все це є просто неможливим без якісної розвідки. Тож Військова академія міста Одеса запрошує на навчання. Основним завданням факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій є підготовка висококваліфікованих військових фахівців на рівнях бакалавра та магістра. На кафедрах факультету викладають дисципліни, що формують фахівців з розвідки. Під час навчання курсанти опановують форми та способи бойового застосування технічних засобів розвідки та вивчають способи протидії технічним засобам розвідки противника. Оберіть свій шлях. Ставайте офіцером Сил спеціальних операцій.
Я стану офіцером секції С2 штабу загону. Секція С2 – це секція розвідки, яка займається збиранням розвідувальної інформації як про поле бою, місцевість, населення, котре буде перебувати на майбутньому полі бою, та допомагає командирам груп у прийнятті рішення. Змалку хотів бути офіцером завжди, і була схильність до аналітичного мислення, до критичного та творчого мислення. І також колись ще займався програмуванням, але хотів пов'язати своє життя з військовою сферою та стати офіцером, тому вибрав саме цей заклад.
Війна змінила життя тисяч українців. І це факт. Проте масштаб бойових дій часів АТО ООС був у порівнянні з поточними подіями відносно маленьким. Тож основна маса громадян подолала Рубікон між старим мирним і новим життям в умовах війни лише в момент початку повномасштабного вторгнення. Менше з тим, саме 2022 рік поставив питання руба: хто ти? Втікач чи боєць? Жертва чи мисливець? І сотні тисяч громадян України відповіли на це питання так, що здивувався не тільки противник, а й весь цивілізований світ. Знайомтесь, Торін, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 141-ї механізованої бригади. Він чітко розуміє, навіщо він в армії і що він тут робить. Далі пряма цитата. Коли я йшов у військкомат, то знав, куди я попаду і чим хочу займатися. Бо безпілотні системи – це майбутнє війни, яке вже сьогодні змінює її хід. Дрони завдають точних ударів, ведуть розвідку і допомагають нашим захисникам діяти максимально ефективно.
І вже далі просто з якоюсь базою знань азів оцих, розуміння того, де ти, що ти взагалі маєш робити. З цією базою вже можна туди буде переключитися просто на один свій напрямок і старатися робити конкретно свою роботу. То дуже багато є функцій таких, які треба виконувати в тилу, щоб одна людина могла вразити вже безпосередньо ворога. Звичайно, всі лаври типу йдуть пілотам, але по факту це за пілотом стоїть дуже багато людей, які роблять дуже багато ще іншої роботи. Наприклад, хлопці зараз сидять, вони паяють, крутять, тестують, провіряють. Так само боєприпаси і все решту.
За час широкомасштабної війни Самурай пройшов шлях від солдата до командира батальйону. До 24 лютого 2022 року він працював на заводі, а 25 лютого разом з братом пішов до ТЦК. Брав участь у харківському контрнаступі, в операції на лівому березі Дніпра, разом зі своїм підрозділом був в Кринках і у Часовому Ярі. Зараз очолює батальйон 39-ї окремої бригади берегової оборони. Мій принцип – робити все якнайкраще і показувати як треба. Я маю особистим прикладом. Я розумію, що для того, щоб виконати завдання і зберегти життя хлопців, треба не тільки самому планувати, а й йти з ними, заводити, виводити з позиції. На цій війні командири мусять цим займатися, хоча статут передбачає інше. Це пряма цитата Самурая. Про історію бойового командира, його найбільший біль і найскладніші задачі. Дивіться чергову серію проєкту «Серце б'ється» на офіційній сторінці 39-ї бригади берегової оборони.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоди. Закінчив робочий день 24 числа. Облаштували бомбосховище, бо я працюю на заводі, і воно там було, оказується, але просто захаращене. І 25-го просто зібрав речі, підбивши свого брата, і ми пішли, в принципі, в Хмельницьку тероборону. Коротше, от у нас М16 гвинтівочки. Ну, американці просто віддали, бо вони нафіг не потрібні. І зарядили нас на спецоперацію і, коротше, підбили, реально. Вони мали якихось там сепарів вальнути. Сказали, що ми можемо участвувати, йдемо. Виїзд вночі. Нас не має бути видно, дивіться. Наш підрозділ. Підрозділ, диви.
Історія – це наука про минуле. Але вивчають історію не через банальну цікавість, а щоб уникнути помилок в майбутньому. Історія – це наука про людей, вартих наслідування. Наука про вчинки, які змінили світ. Історію пишуть переможці. І той, хто захистив свою державу, передає нащадкам свій спадок у вигляді книжок та меморіалів. Історію того, хто захистити державу не зміг, очікує забуття. Українські військові пишуть сучасну історію держави Україна. І так вже сталося, що цю історію пишуть геть не чорнилом. Я традиційно закликаю вас ставити вподобайки і підписуватись на канал та підтримувати нашу армію словом і ділом. І я нагадую, що це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. Далі буде.